Вітаю, друзі! Війна продовжується. Ворог вчиняє все більше зухвалих злочинів, руйнує та спустошує українські землі. Десятки тисяч наших краян стали на захист Батьківщини, як у підрозділах територіальної оборони, так і Збройних сил України. Нещодавно командою нашого видання було презентовано документальний фільм «Воїни світла» про двох братів із Калущини, які поклали власні життя за свободу та незалежність. Мав спілкування з родичами інших загиблих та рідними військовослужбовців. Вони просили створити фільм про калушан, які стоять на захисті вітчизни. Хороша ідея, і ми вирішили втілити її у життя. Нещодавно вкотре відвідав бійців, які боронять нас десь у степах Запоріжжя. Більше року прикарпатці без ротацій та перепочинку проводять будні на передових позиціях, але це не зламало їх дух та бойовий запал. Жінки на рівні з чоловіками долають військові труднощі, але це їх тільки загартовує. Люди різних професій, не пов'язаних із військовою службою, вступили до батальйонів територіальної оборони на місцях. Серед них і митний брокер Мар'яна.
Спочатку я активно волонтерила зранку до ночі, а потім все-таки мені запропонували і подумала, дві ночі не поспала, зранку взяла паспорт і прийшла до воєнкомату.
Мар'яна,
Перший мій виїзд в цей край був минулого року в липні. І практично з того часу я тут. В мирному житті ці умови були для мене неприємними. Тому що я, наприклад, люблю ходити в гори, люблю ходити в ліс, але я завжди з гір спускаюся додому і там ночую. А тут я приїхала, для мене спершу був такий трішки культурний шок, тому що умови були спершу трешові. Не було води, не було газу, не було світла, не було туалетів.
світла.
Воду привозили в цистернах. Якщо тракторист нап'ється, то воду і не привозили. Але навчились приймати душ в 1,5 літрах води, навчились готувати. Головне – оточення. Це все тут відносно, цінності міняються.
Кажуть, що людина до всього привикає. Чи може людина, тим паче жінка, привикнути до війни?
Знаєте, у нас комбат, він такий дуже, дуже досвідчений і дуже така життєйська людина, і він нам допомагає виносити ці всі умови. І він сказав одну фразу.
Війна – це також життя. І я з цим 100% згідна.
Кадровий військовий Сергій після повномасштабного вторгнення московитів повернувся назад у військо і не бачить вже подальшого свого життя без армії. Після нашої перемоги обіцяє надалі будувати кар'єру військового та передавати отримані безцінні знання підростаючому поколінню. Так як з такими сусідами потрібно бути готовими до всього.
Це є обов'язок. Так як я в душі воєнний, цю справу не збираюся лишати. Збираюся в подальшому будувати свою кар'єру військового. От поки що у мене воно йде успішно. Я від знизу практично піднявся до керівного складу батальйону.
Ми відвідали Гуляйпілля у свято П'ятидесятниці і були вражені. Навіть на фронтовій території наші земляки дбають про своє духовне життя. Військовий капелан провів святкове богослужіння, та наші воїни мали можливість прийняти таїнство святого причастя.
Блаженніших митрополитів, архієпископів, боголюбивих єпископів, народ наш український, матір нашу українську, воїнство її, вас і всіх християн нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Україна обов'язково переможе і по-іншому не може бути, адже з нами Бог і за нами Україна. До зустрічі в наших наступних сюжетах.